Добрий день всім. Сьогодні у нас понеділок. День морозний, але сонячний. Борулька на колодязі. Напроти сонця вже й з даху ляпотить. Вчора у нас був сніжок, вже мороз не такий, а оце ось відео ще із суботи. Ось так швидко змінюється погода. Це сьогодні сьоме лютого, субота, і вже майже п'ята вечора. Ось такий туман, як молоко. А на подвір'ї своя картина. Кури їдять, а горобці на гіллях сидять, чекають, поки можна буде теж під'їсти. Ось так. А далі трішки відео, які не увійшли в попередні мої ролики. Це ще коли і снігу не було.
Що таке, Рекс? Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Да? <laughs> Тільки тіпочка.
І наостанок відео із Вінниці, дві тисячі шістнадцятий рік, здається. На цьому дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. До наступних відео.